Так швидко здобні булочки ви ще не готували. Для приготування начинки треба взяти п'ятдесят грамів вершкового масла, двісті грамів яблук, двісті грамів гарбуза, декілька ложок цукру, одна чайна ложка цедри лимона, сік половинки лимона і все гарненько протушкувати. В результаті я ще й перебила начинку блендером. Приготоване дріжджове тісто розкачуємо в один пласт товщиною приблизно один сантиметр, викладаємо зверху начинку, скручуємо в рулетик і нарізаємо на порційні булочки. Кожну булочку викладаємо на противень, застелений пергаментом, зверху змащуємо збитим яєчком і притрушуємо сумішю цукру та кориці. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці до двохсот градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. От і все, наші ароматні булочки готові. Смакуємо з задоволенням.